Все. Йду додому. Оце все, що знайшла з опеньків. Більш нема. Зараз ще в сосні полазю. Може, в сосні щось знайду, не знаю. Така краса наша українська земля. Далеко йти, звісно, додому. Ну, що є, то є, ну, трошки пройшлась, відпочила морально. Дуже люблю ліс. Наче недалеко живеш від лісу, але завжди немає часу сходити в той ліс. Не вистачає на все часу. Це як підеш, отак пройдешся по гриби і відпочинеш морально і духовно. Хоч далеко, ну морально точно відпочинеш. Ось так, середина листопада. А дивіться, які красотулічки ростуть. І тут їх є. Коли назбираю, тоді покажу. Оце краса. Ось таке кубло. От тобі маслята всередині листопада. І ось сосна де, а вони ростуть просто в травичці. Просто в траві. Такі красунчики. Ось такі такі красотулечки. Ох, ж які красиві. Ой, це щось паршиві. Паршиві. А вже втому передивлюсь, нема коли. Время піджимає. Оце такий отдих. Сходиш на гриби, відпочинеш, налазишся. Стільки відпочив, називається. Стільки трави, це ж все мені треба. Все перебирати, все обирати. Зараз наразі не маю як. Треба спішити, бо є вдома робота. О, О, грязні в траві. Замазурані, замазурані. Все вдома. Вдома, вдома все переберу. Нема коли вдома зараз всім подавати їсточки, понагодовувати. Це якийсь поганий. Ні, не поганий, це він такий просто темний. Мене запитували, яка дика айва. Ось такі маленькі корчики. І вліплений, вліплений цілий рядочок попід сосну у нас тут дика айва. Сьогодні не маю коли, а треба на днях прийти нарвати на зиму на компот. Вона маленька. Якщо мороз не вдаре, не померзне. Я так кладу, і вона довго зберігається. Якщо щось бачу, що має портитись в морозку, і потім просто заморожену кидаю в компот. Дуже гарно пахне.